Списочок. Наданий порядок денний, чи є доповнення, зміни? Немає. Хто за те, щоб затвердити порядок денний, прошу голосувати. Одноголосно. Переходимо до розгляду. Ігор Петрович.
Так. Виноситься з голосу проект.
Ігор Петрович, ходіть, будь ласка, сюди.
Що, не чути?
У нас трансляція комісії.
Та там пряма трансляція.
Виноситься проект рішення про затвердження програми «Тепла оселя», відшкодування з місцевого бюджету відсотків за кредитами залученими об'єднаннями співвласників багатоквартирних будинків, які беруть участь у програмі підтримки енергомодернізації багатоквартирних будинків «Енергодім» державної установи Фонд енергоефективності на 26-28 роки. Враховуючи звернення голів ОСББ від 14 листопада цього також
Ну, ми ознайомлювалися з рішенням. Всі почитали, подивилися, вчора скидали.
Так.
також пропозиції.
Є зауваження, думки?
Немає.
Немає. Хто за те, щоб затвердити і надати позитивний висновок даному проекту рішення? Одноголосно. Дякую. Пані Раїса, прошу друге питання.
Є дві пропозиції: включити проект додаткові зміни до бюджету, що стосується надання трансфертів з інших бюджетів. Зокрема, нам надана субвенція 6 мільйонів 717 тисяч 996 гривень на придбання дитячого будинку сімейного типу. Відповідно, вартість будинку складає більше 7 мільйонів, потреба співфінансування 1 045 тисяч 862 гривні. За рахунок пропонується зменшити обсяг резервного фонду, щоб забезпечити дофінансування вартості
Інші статті залишаються, ми не торкаємося, тільки резервний фонд.
резервного фонду.
Є якісь думки, пропозиції?
Є ще зміни, крім того.
Будь ласка.
Звернення надійшло від управління соціальної та ветеранської політики за рахунок економії коштів 2 мільйони 600 тисяч гривень перерозподілити на придбання КТ
ТМО.
Угу.
Для ТМО.
для ТМО, для комунального
Для ТМО. Ну, то про це ми
Це вже 32
підприємства ТМО.
говоримо.
мільйона.
Ми постійно впродовж року додавали їм кошти.
Угу. Підкапуємо.
І є пропозиція звернення від управління з гуманітарної політики зняти з розгляду питання щодо виділення коштів на оплату стягнень по рішенню суду 147 тисяч 345 гривень.
У зв'язку?
У зв'язку з тим,
Можна я поясню, тому що Телефонувала вчора в суд адміністративний, апеляційний, вірніше, до міста Рівного, де буде розглядатися апеляція, і повідомили про те, що судове рішення чи судове засідання відбудеться 13 січня. Тобто, коли ми отримаємо позитивне або негативне рішення, з часу його виконання чи від часу отримання потрібно до виконання 60 днів. І ми ще маємо
Не на часі, я зрозумів.
Не на часі, на завершення року нам треба
січень, лютий, і тоді ми розглянемо.
Все розумно.
які
І ще хочу сказати,
Куди ці кошти вертаються?
не залишили.
Їх ніхто не знімає.
так, а можна ще я хочу повідомити, що це не додаткові кошти, але в рамках проєкту, тому що економія була понад 400 тисяч.
Ми їх мали зняти з резервного, тепер не будемо знімати.
Проєкт коштував 998. Ми використали тільки 600 тисяч приблизно.
Почув.
Так що це не додаткові, в рамках проєкту кошторисної документації.
Чи є ще запитання, думки? Тоді ставиться на голосування позитивний висновок з даного проекту рішення. Хто за? Дякую. Одноголосно. В різному є якісь зауваження, оголошення, інформації? Дякую. На цьому засідання завершено.
Вам
Дякуємо.